Три тисячі двадцять сім немовлят зареєстрували у місті у дві тисячі дванадцятому році. Поряд із традиційними та старослов'янськими тернополяни нарікали дітей із східними іменами. До прикладу, найпопулярнішими із звичних минулоріч були Артем, Захарії та Матвії серед хлопчиків і Юлії, Анастасії та Софії серед дівчаток.
Якщо е, говорити про е, нетрадиційні і геть неординарні імена, то минулого року такими були е, ім'я, імена хлопчиків Юстиній, Августин, е, Гаврило, зрештою, так? Або, наприклад, Ювеналій. Для дівчаток е, це були імена Ванесса, Юстина, Ріанна.
Ірина Шлюсар каже, працівники відділу не мають підстав для відмови батькам у тому, щоб зареєструвати дитину з тим чи іншим іменем. Вони слідкують лише за граматично правильним написанням. Проте при бажанні можна назвати свою дитину й ім'ям, яке пишеться по-іншому. Тоді реєстрацію проведуть з відміткою про те, що це ім'я надане за згодою батьків або одного з них. Ірина Шлюсар зазначила, що ім'я дитини записують зі слів того, хто прийшов її реєструвати.
Державна реєстрація народження дитини проводиться за усною або письмовою заявою батьків або уповноважених осіб на реєстрацію народження. Крім того, документи, які є необхідними для реєстрації народження, це є медичне свідоцтво про народження з пологового будинку, це є паспорти або паспортні документи батьків, також свідоцтво про шлюб, яке є підставою для внесення відомостей про батька, може бути спільна заява батька і матері про визнання батьківства або уже заява матері.
Змінити ім'я у неповнолітньому віці можна за згодою батьків. Самостійно ж назвати себе по-іншому офіційно можна із настанням повноліття, тобто після того, як особі виповнилось вісімнадцять років.